Знаєш, друже чи подружко, мене часто називають бараном, кажуть, що я якийсь не такий, бо не живу по правилам цього світу. А я їм відповідаю просто. Якщо ви бачите в мені барана, то, можливо, проблема не в мені, а у вашій отарі. Бо я не йду за натовпом. Я не граю по чужим сценаріям. Я просто слухаю своє серце. І воно мене не обманює. Люди бояться тих, хто живе чесно. Бо це нагадує їм, як вони зрадили самих себе. І коли тебе обзивають, це не образа, це підтвердження того, що ти став дзеркалом. А не кожен має силу подивитися у дзеркало.